Я вишивала самою звичайною вишивкою хрестиком з шкільних років. Я виросла в селі, і таких розваг, як, як таких, не було, і вечори якось треба було проводити так, щоб це було цікаво, захопливо. І мені сподобалася сама звичайна вишивка хрестиком. Я, м- у мене дуже багато полотен вишитих просто хрестиком, навіть в якісь там роки, десь в двохтисячні, одна із моїх картин була в Міністерстві закордонних справ. Там ну, якась неймовірна кількість квадратних метрів. І потім, коли я була в декреті, це в мене була творча криза, я вже знаю, що це таке. Я знаю, що це таке творча криза, разом накладений, накладена на, е, як це, ця післяродова депресія. Я попалила всі матеріали, які в мене були, там вирізки з газет, які інтерв'ю в мене брали. Навіть спалила свою дипломну роботу з психології, бо думала, що це вже в моє життя ніколи не повернеться, я взагалі не знаю, як, куди мені далі жити і хто я в цій точці. Але я думаю, що таке очищення необхідне перед якимось новим витком. Потрібно таке прибирання, і в мене воно таке відбулося само собою. Це було так щиро, це було не так, як якась практика, знаєте, як е, іноді проходиш там на якихось тренінгах, що винеси з дому, прибери, і тоді прийде щось нове. Палила. І на тому крапка. І потім, е, можна сказати, випадково, якщо в нашому житті щось є випадково, зустріла е, чоловіка, ну, мужчину, який займався такою вишивкою. Е, І він, не знаю, по якихось причинах вже не міг продовжувати далі це робити. І сказав, що я, ну, якби знаю твій хист, хоча ти цього не робила, але ти робила таку суміжну справу і, можливо, в тебе вийде, ну, в тебе точно вийде. І все, він мені показав. Я займаюся, ця техніка називається набивна килимова вишивка. Вона дуже, залишків мало про неї залишилось на теренах України, ну, я не знаю, як по світу, я не зустрічала, а мало залишилось, тому що вона дуже вимагає до себе тендітного і делікатного відношення.
Вона дуже швидко, як це сказати, втрачає вигляд, ну, портиться, шкодиться. Її специфіка в тому, що вона торочиться як капронові колготи. Якщо зачепити за одну петельку, і зразу йде стрілка, і все. Ну, і потім треба переправляти, заправляти. І як е, говорив Сковорода, що потрібно знайти, від, відшукати свою сродну працю, сродна праця. І коли вона тобі не в тягість, а коли ти в ній відпочиваєш. От видно, це килимарство, це і є моя сродна праця, тому що мені не те, що не важко, а я не відчуваю часу. Для мене день розпочався, я сіла за килим, і, і я не знаю, де день подівся. Тому що я ніякий не продажник. І оскільки в мене є економічна освіта, і я знаю, як з точки зору маркетингу писати ці пости, дописи, де треба писати тільки для вас, тільки в цю п'ятницю, <laughs> останній килим зі знижкою. Це все настільки ем, звучить з неповагою до покупця, і це ж як треба зневажати свого покупця, щоб думати, що він такий несвідомий. І тому я зовсім не продажник, і коли я пишу дописи про свої знов створені килими, чи прям процес знімаю, як він відбувається, я його не продаю, я не пишу ні про його вартість, я ну, ніяких таких... Пишу тільки те, що, що на килимі, скільки часу я затратила, яка була ідея. А зазвичай я сідаю робити з однією ідеєю, і там якась в мене загальна така задумка і загальна, не в деталях, бо я деталі ніколи не промальовую. Я, е, ну, якісь такі загальні напрями, щоб симетрія більш-менш дотримувалась, а деталі потім в процесі. І я ж працюю, по суті, от в мене там сорок сантиметрів до, від очей до килиму. Я бачу, ну, дуже близько те, що я роблю. Е, а коли я його вже зроблю і відношу його на метрів десять від себе, я бачу там зовсім другу картину. Ну, І зараз от в цьому трипіллі, що я роблю, тут же взагалі такі начебто дуже прості лінії, які е, притаманні всім культурам, самим таким древнім культурам, дуже прості лінії. І, але вони отак між собою, ну, якісь кола, трикутники, вони так між собою взаємодіють, що кожен потім бачить якусь свою картину. Я, наприклад, робила один килим ем, козака Мамая, якого я хотіла показати його чоловічу і жіночу сутність. Е, і я його так і зробила навпіл, половина чоловіка, половину жінки, і він у мене сидів в лотосі, як козак Мамай завжди зображується, що він в позі лотоса сидить, і пелюстки в лотосі. І я там якось їх розмальовувала без якоїсь ідеї особливої, просто куди рука йшла, так я їх розмальовувала. І один знавець культури, древніх культур, коли дивився цей мій килим, він сказав, що на центральній пелюстці лотоса зображена маска лімурійця. Це остання цивілізація, де було поєднання в одній особі чоловічого і жіночого, після того вже люди розділились на статі. Ну, можна сказати, що це випадковість. Коли знаходишся на своєму місці, то приходить якийсь такий внутрішній спокій, і в розумінні тому, розумінні тому, що я не фальшивлю ні перед собою, ні перед світом, що я не продаю його, аби продати. Я настільки з душою тут, я настільки відпочиваю, і я кожний ранок, кожний ранок просто дякую Всесвіту за те, що я знайшлася в цьому, і за те, що люди знаходяться, яким це цікаво, і що мої руки це можуть робити, і що мої очі це можуть бачити, і що я можу знаходитися в цьому стані сприйняття цієї інформації і передачі цієї інформації. Це так важливо, що в мене є тіло працююче, яке може це все передати, що в мене є розум чи як свідомість, яка це сприймає. Я просто дуже усвідомлюю себе в цій точці буття, де я ідеально вписана, мене нічого не бентежить тут. І я... От я би за цією течією так би і далі би плила. Це дуже такий внутрішній спокій і розуміння себе і вдячність тому, що, от, що так вдалося себе повірити, піти в це, відмовитися від того, що дратувало, і ризикнути. Тому наразі ось тринадцятий килим трипілля. І хочу проїхатися з нею, з цією виставкою по світі, щоб, ну, в державах, інших країнах Побачили цю спільність і побачили в моїх килимах щось своє, так як я бачила в Єгипті щось своє, ну, з своєї культури. Ну, є така дохристиянська коляда, там повністю про будову світу, коли не було неба і землі, а було тільки море, була тільки вода, і як потім з'являлася земля. Це така глиба знань, і я думаю, це виходить з цього місця, де я, звідки я родом, оце є джерело цієї пісні. І я зробила м, допис, фотографію з цих пірамід і, і включила пісню, супроводжуючу цю коляду, як же було прежде віка, і це така потуга, це така сила, е, цей звук і ця картинка, як оці джерела мудрості, це якась така, щоб зібрати їх всіх, всіх і помістити, і через себе пропустити, це ж, ну, <laughs> це ж, що ще треба в цьому житті, крім як зрозуміти це все, усвідомити і розуміти, ну, хтось, хтось носій цього, а ти носій цього, а ти носій цього, і це все розказати, донести, рівноцінно подати, рівноцінно прийняти. Ну.